Сьогодні про те, що ми всі знаємо і любимо, або принаймні терпимо. Страх, як той маленький гремлін у нашій голові, який з'являється в найнезручніший момент, наприклад, під час співбесіди, або коли ви збираєтесь запросити когось на побачення. Протягом багатьох років я намагалася якимось чином звільнитися від страхів, які буквально переслідували мене на кожному кроці. Я спробувала купу методів, існуючих під сонцем, щоб зрозуміти всю цю ситуацію зі страхом. Виявляється, страх не є лиходієм у нашому фільмі про життя. Це більше схоже на химерного напарника, якому просто потрібно трохи орієнтуватися. Хто ж знав, правда? Все виявилося набагато простіше, ніж я собі уявляла. Страх пов'язаний із невідомістю. Це як коробка-загадка із вашого улюбленого кулінарного шоу «Майстер-шеф». Ви ніколи не знаєте, чи буде там шоколад, чи дуріан. Але замість того, щоб злякатися, що якщо ми б знайшли хвилинку, щоб запитати себе, що цей страх намагається сказати мені? Він схожий на навігатор, який каже: «Привіт, друже, ти можеш уникати цієї дороги, тому що це вулиця з одностороннім рухом». Це не для того, щоб залякати вас. Він просто намагається допомогти вам уникнути деяких життєвих негараздів. Отже, наступного разу, коли вами трясе, пам'ятайте, страх – це ваш друг, який намагається доставити вас до місця призначення. Думайте про це як про ігрове шоу, де ви є учасником, а призом є особисте зростання та менше панічних атак. То про що мені цей страх? Чого я насправді боюся? Я залишила плиту увімкненою, чи просто не пам'ятаю, чи замкнула двері. Коли я почала копатися в коренях своїх страхів, то зрозуміла, що вони не були тими жахливими монстрами, яких я собі уявляла. Вони були більше схожі на тих пухнастих, незрозумілих створінь із дитячих фільмів, які просто трохи розгублені та потребують любові.
І тоді мене осяяло. Страх насправді може бути потужним інструментом, як швейцарський ніж, але замість консервного ножа він допомагає уникнути неправильних рішень і підвищити рівень життя. Головне зрозуміти, що життя не чорно-біле, життя – це барвистий, але хаотичний шедевр. Це неперевершений твір абстрактного мистецтва, де кожен мазок пензля або ж неправильне рішення додає глибини нашому персонажу. Правда у тому, що в цій життєвій грі немає ворогів, а є просто персонажі, які намагаються це зрозуміти, і кожен досвід, хороший, поганий або вкрай жахливий, є сходинкою на шляху до того, щоб стати найкращою версією себе. Це як нескінченна серія квестів у відеогрі, але замість того, щоб підвищувати рівень свого персонажа, ви підвищуєте рівень себе. Говорячи про підвищення рівня, давайте поговоримо про те, як наші думки формують нашу реальність. Уявіть собі, ваш мозок схожий на гігантський торговий автомат. Ви вкладаєте свої думки, він же монети, а звідти випливає ваша реальність. Якщо ви наповнюєте цю машину негативом, то вгадайте що? Ви отримаєте цілу купу несвіжих чіпсів і сумнівної газованої води. Але якщо ви наповните його позитивом, ви можете отримати вишукані закуски та ароматний сік з екзотичних фруктів. Це як приклад. Це схоже на той науково-популярний факт, який ви чуєте весь час. Ви є те, що ви їсте. Ну, в цьому випадку ти те, що ти думаєш. Тож, якщо ви хочете позбутися застарілих шматочків страху та тривоги, почніть кидати монети любові до себе та впевненості. Ви будете здивовані чудовою реальністю, яка розгортається. Тож, пропоную прийняти свої страхи, задати собі корисні запитання та використати отримані відповіді в якості інструментів для зростання. Замість того, щоб дозволяти страху стримувати вас, зробіть його своїм незвичайним помічником і вирушайте разом у цю приголомшливу життєву подорож.